Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну а сьогодні у нас львівський випуск, і наші колеги Єгор і Неля зараз перебувають у місті Лева на головному залізничному вокзалі. Єгоре, Нелю, ще раз вам вітання. Розкажіть, будь ласка, яким є Львів зараз, як він звучить, кого ви встигли побачити, можливо, навіть з кимось поспілкуватися.
Люд, ми не могли не почати саме з цієї точки, тому що з цієї точки всі відчувають і бачать Львів. Кожен українець був на цьому вокзалі кілька разів, а може і там не може е, вирахувати скільки разів, але не знає, що це один з найстарших вокзалів взагалі в Україні. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Е, оце рік відкриття цього вокзалу. Тут е, вісім колій, п'ять перонів, але здається, що зараз це такий мурашник, що тут величезний хаб, який не лише у війну, а взагалі задовго до цього став таким пересадочним вузлом. Тут і автостанція поруч, нещодавно тут зробили а, великий такий трамвайний хаб теж. Я пам'ятаю, що студентам тут було взагалі все перекопано, а зараз це Європа просто, Європа.
Знаєш, ти так сказав, вісім колій, п'ять перонів. Насправді, друзі, тут тисячі історій. І ми зараз, як справжні кореспонденти, не могли не знайти декілька історій, які хочемо вам показати і розказати, тому що вокзал – це справді хаб.
Ходімо.
Пішли сюди перші, перші, хто нам, <laughs> хто нам втрапив в очі, це дівчача, жіноча в майбутньому гандбольна команда.
Привіт! А... Майбутнє.
Привіт вам, друзі.
Дівчата, привіт.
Так, це пані Віра, правильно?
Так, так, так.
Головний тренер. Розказуйте, звідки ви? Звідки ви і куди е, везете свою команду?
Ми з міста Новояворівська. Сьогодні раненько встали, бо їдемо в місто Городенко, Івано-Франківська область, змагатися на міжнародному турнірі. Не тільки змагаємося, виховуємо діток, бо це наше майбутнє України. І хочемо сказати зараз дуже велике дякую нашим військовим, нашим З С У, які стоять там в таку важку хвилину і нас боронять, щоб ми могли зібрати наших діток, їхати і змагатися, здобувати якісь титули і формувати в них сильний дух і хороший характер. Тому що для майбутнього нам потрібна наші, потрібні наші діточки з сильним характером, щоб вистояти.
Сильна молодь потрібна, фактично.
Дівчата, ми коли вас питали, е, хочете ви бути професійними гандболістами, ви всі сказали, що так. Прям всі? Прям всі. Да ви що? А як же ж?
Ну.
Так.
Так, а які успіхи у вас, розкажіть, от вашої команди?
Дуже хороші, займаємось часто.
Так, ага, ага.
Прошу?
Получаємо найкращих гравців.
Будь ласка. Так, а чому гандбол, дівчата?
Він по душі, по душі. Відчули.
Ну, є бадмінтон, є плавання, є...
Але нам найбільше подобається гандбол. Він нам не Спорту не дуже легкий, не дуже важкий,
Ну за що?
Нам він
такий середній і легкий.
Тут треба боротись, тут формується характер, тут мож, можна в носа дістати, і в тому числі треба е, мати е, такі сильні задатки. Тут е, не так легко. І дитина, яка займається гандболом, вона в майбутньому ст- має такий сильний стержень, вона може себе потім проявити в житті і не дасть себе в обіду.
Такий боєць, фактично.
Боєць, боєць, так.
А який середній вік ваших вихованців? Це вікова категорія яка?
Е, Це дівчатка, дівчатка дванадцятий-тринадцятий рік е, народження. Це п'яті класи, шості класи. В нас є і менші, є і старші, є всі вікові е, групи дівчаток і цей.
Дівчат, ну ви скільки займаєтесь років уже?
Два. Півроку.
Дівчата, я знаю, що у вас потяг за кілька хвилин, будь ласка. Ми відпускаємо вас. Скажіть на останнє, на що мрієте просто зараз? Цей важкий буремний час.
Закінчилася Та, щоб був мир.
А гандболі успіх.
Перше місце.
Перше місце.
<laughs> Ну ми вам того бажаємо, дівчата, успіху на змаганнях.
Хорошої дороги вам. Спасибі вам, що зупинилися. У вас кілька хвилин встигнете. Другий перон.
Все, з Богом, дякуємо вам, друзі, дякуємо.
Все. З Богом дякуємо. Щасливої дороги. Пока, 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 пока. Так, ходімо, хлопці, сюди.
Справді, вокзал об'єднує абсолютно різних людей. І от оп, і вже інша точка України, вже в нас Полтавщина, Кременчук. Дівчата, вітаємо вас, давайте знайомитися.
Дівчата, привіт.
Ірина.
Мене звуть Яніна.
Клас.
Ірина і Яніна, так.
З... Звідки, куди їдете?
Ми їдемо з Кременчука,
Так.
Угу.
їдемо через Львів у Ворохту на жіночий ретрит.
До речі, як вчора Кременчук, тому що бачили, летіло і на Полтавщину, і на Кременчук. Як взагалі зараз у вас там?
Дякувати Богові. Все добре.
Тихо було, спокійно, так?
От зараз, ви знаєте, от Неля згадала про ваше рідне місто, та і зараз ви тут у Львові. Часто кажуть, що тут у Львов приїжджаєш на Західну Україну і перезавантажуєшся. От просто забуваєш наче все. Тут легко забути це, правда?
Легко. Я минулого року на три місяці забула про е, ту ситуацію, яка склалась в країні завдяки перезавантаженню, яке отримую на Закарпатті, у Львові, взагалі цій частині країни.
Знаєте, тому, тому що львів'яни кажуть, що вони не забувають.
Тобто змогли просто переключитися?
У них теж свої є історії, які нагадують постійно, тим паче, що ми згадуємо, що постійно о дванадцятій годині на площі Ринок тут прощання з воїнами. Але у вас, я так розумію, свої е, хитрощі, та?
Так.
Як просто перезавантажити голову, та?
Розкажіть, чим ви займаєтесь, по-перше, бо ми зрозуміли, що ви їдете на ретрит, але чим займаєтеся?
Я спікер з карми, експерт з карми,
Ух ти!
Спікер з карми?
спікер з карми, з причинно-наслідкових зв'язків.
Так.
Я розповідаю, чому відбуваються ті чи інші події в нашому житті і як через кармічний менеджмент, це тибетські знання, які прийшли...
Це твої клієнти.
Так, так, так.
Я в темі.
Які ці знання прийшли до нас дві з половиною тисячі років назад від самого Будди. І я ці знання передаю, як через кармічний менеджмент здійснювати будь-які бажання.
Ух ти!
У мене за трішки більше, ніж за рік, вже здійснилось бажань на більше, ніж на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Головне бажання, головне бажання на мільярди, яке у всіх зараз, здійсниться колись чи ні?
Подарунків, подарунків. Звичайно, все залежить лише від нас.
Що треба робити, щоб наші бажання, головне одне і кожного персонально, ну, хоча б трошки було ближче до здійснення?
Давай так, яке кармічне насіння треба засівати нам всім, як українцям, щоб наблизити перемогу?
О, ми готові.
Нам потрібно в першу чергу, і це саме головне, це буде найпотужніше кармічне насіння, це припинити війну всередині себе.
Що це означає? От давайте от лайфхаки. Зранку люди прокидаються, збираються на роботу, тому що це така, знаєте, абстрактна мантра. А от конкретно, от що сісти, лягти, встати, подумати про щось конкретно, води випити.
<laughs> Води випити, до речі, да, води випити – це карма збереження здоров'я. Зробити йогу, чи пробігтися, чи якусь зарядку – це вже карма здоров'я, збереження життя. Це, це вже е, перший крок сказали.
А якщо на рівні думок?
На рівні думок дуже важливо думати, про що я думаю. Чи я прокидаюсь і думаю, так, цей сусід мене кумарить, це взагалі боса я ненавиджу, чи щось таке. Нам потрібно прокинутися і подумати, а що в мене сьогодні є. Подякувати за це. У мене є ліжко, у мене є, у мене є будинок чи квартира, у мене є чоловік чи діти, у мене є робота, і дякувати за це. І це буде...
До речі, от про вміння бути вдячними ми якраз говорили і сьогодні ще більше вам розкажемо. Тобто, дівчата, далі за планом перезавантаження. Карпати і перезавантаження.
Я недавно повернулася з Віпасани, з Драгобрату, буквально кілька тижнів тому, і я зрозуміла, наскільки важливо саме зараз особливо їздити в такі місця, тому що ми постійно в цьому стресі, ми постійно боїмося, ми постійно переживаємо, дивимося новини, ми когось ховаємо, ми збираємо на дрони, а нам потрібні сили.
А нам потрібні сили для того, щоб перемогти.
І от я приїхала звідти, я просто приїхала іншою. У мене є знову заряд, у мене є енергія, ресурс на те, щоб збирати знову гроші на, на волонтерство. Ось.
Ну от, власне, цей ресурс ми і маємо акумулювати для того, щоб допомагати Збройним силам України до самої нашої перемоги. Тому дякуємо.
А ви на автобус, да, дівчата?
Ні, нас заберуть в автомобілі.
Автомобілем, та? Тобто я просто до того, що тут великий хаб, хтось приїжджає з потягу, хтось на потяг пересаджується, от як гандбольна команда, а хтось далі забирає тут, тут велика стоянка нова облаштована і так далі. Дівчата, спасибі вам, набирайтесь енергії, робіть сил.
Дякуємо. Гарного вам перезавантаження.
Та всім нам і собі в першу чергу. Спасибі вам, величезне. Дякую, дякую.
Дякуємо.
Обов'язково зробіть якусь хорошу справу сьогодні зранку для когось.
Люди, у нас ще одна точка була, далі ми по теж знакових точках, як нам здається, пройдемося. Та? Ми будемо сьогодні в одному з найгучніших університетів країни, про які говорять зараз всі. Ми згадаємо, що зараз з відбудованим будинком, майже відбудованим, в який потрапила російська ракета у липні того року. Ми будемо відчувати вас, ми будемо питати вас, ми будемо сперечатись з вами, обнімати вас. Приходьте на всі площі, де ви нас бачите. Не можемо прямо казати, де ми будемо, тому що такий зараз час, правила безпеки, але разом з тим.
Ну, а зараз мусимо попрощатися, тому що вже бачимо, що наші глядачі підійшли до нас обніматися, але вони за кадром, друзі, тому зовсім скоро до вас повернемося.
Енергію відчуємо.
А поки що гарні справи і обійми.
Друзі, ну і зараз знову переносимося до наших колег у Львів. Вони зараз на головному вокзалі у е, місті е, Лева. Єгоре, Нелю, чи вдалося ще з кимось поспілкуватися? Чи вже наобіймалися, нафоткалися там?
Звичайно, вдалося. Слухай, ми не можемо поїхати. У нас є ще одна історія для вас, а поки що спостерігаємо за тим, як живе львівський вокзал.
І, знаєш, ми зачепили за Русь твою історію. Ти сказав, що було до Великої війни, до війни, в принципі, більше людей. То це дійсно так. Просто у найбільші, найтрагічніші скупчення тут дійсно натовпи, але е, пасажиропотік зменшився. І це факти, фактажі. Е, тому що, ну, регулярні перевезення, вони зменшилися. Але от зараз, те, що щойно ви почули у головному на ранок, е, буде потяг до Львова, він їхатиме п'ятсот кілометрів. І тут, звісно, коли він його запустить, тут, звісно, буде більше людей, тому що це велика подія. Е, навіть через Starlink будуть Wi-Fi, тому буде зручніше, ніж автобусом.
Так. Я тебе переб'ю не до Львова, а зі, з Коломиї через Львів до Варшави, через Раву Руську.
<laughs> До Варшави, господи, до Варшави, да, до Варшави, да.
Так. І, до речі, він просто зараз прибуває. От якщо я не помиляюсь, сьома двадцять прибуває цей потяг з Коломиї у Львів і далі рухається вже туди в Раву Руську і на Варшаву. Друзі, насправді величезний хаб, і ми бачимо з одного боку купа автобусів і зустріли вже тут купу глядачів наших, які їдуть в різні країни. Хтось в Польщу, хтось в Італію, е- рухаються за кордон. Е- і зустріли, до речі, наших глядачів, які з України, які просто приїхали сюди, у Львів, на два дні побути в місті Лева, переключитися, відпочити і поспілкуватися. І вони вважають, що наша зустріч з ними, ну, це фактично доля. Пішли? <laughs> Привіт, дівчата. Так, давайте зна...
Так, не переживайте, бо не переживали ще.
давайте знайомитися. Як вас?
Я Світлана.
Так.
Аня.
Світлана і Аня, ви з Черкас, правильно?
Ми з Черкас.
Ну, розповідайте вашу історію.
Ми прибули тільки що потягом з Черкас о п'ятій тридцять. Сиділи там в залі очікування, просто чекали хоча б восьмої години, щоб вийти в місто. І вирішили прогулятися, вийшли буквально ось тільки з вокзалу і побачили нашу улюблену пару сніданку з один плюс один. Ми дуже щасливі, що така випадковість з нами трапилася. І втрачати такий шанс потрапити в прямий ефір сніданку з один плюс один ми не могли, бо це буде згадуватися все життя.
Це круто. Ну, насправді ми навіть вмовляли Світлану, казали, не бійтеся, тому що вона каже, ну як же так могло статися вчора в Черкасах, ми вас дивилися, сьогодні ми вас зустріли на вокзалі. Так буває.
Ви ж у Львів приїхали просто відпочити на кілька днів, я правильно розумію?
Так, ми на пару днів приїхали. У нас тато військовий, він приїхав на відпочинок додому, і ми одразу спланували.
І тата зустрінете.
Ні, папа наш сидить отам в залі очікування з речами.
Так завжди, та?
Ми вже, ми вже його зустріли в Черкасах, так, і всі разом приїхали сюди на вихідні провести час у трьох, показати.
А які плани? От що плануєте у Львові побачити, куди піти? Може, щось запланували вже?
Ем, Запланували. Ну, ми з татом вдвох вже були у Львові, а тепер привезли нашу донечку показати наші улюблені місця. Ну, звичайно, біля оперного театру побуваємо, океанаріум, це у нас головне для дитини, вона дуже схотіла, сподіваємося, що він працює. От, ну і всі Замкова гора, самі визначні місця по карті пройдемося, подивимося все, що ми хотіли, побачимо. Сподіваюсь, за два дні ми встигнемо все, що хочеться.
Ну, обов'язково, я думаю, встигнете. Малеча, ти щось знаєш про місто Лева?
Поки що нічого.
Будеш, будеш знайомитися, так?
Океанаріум тільки, та?
Будемо розказувати.
Ну, слухайте, ми вам бажаємо класних вихідних, низький уклін і величезна подяка вашому чоловіку за те, що він нас боронить. І дай Боже вам за ці декілька днів змогти перезавантажитися, мати таку можливість. Ми дякуємо, що не побоялися, що підійшли, що ми і пообнімалися, і поспілкувалися, і тепер ми з вами знайомі наживо, і ми знаємо, що коли ми прийдемо в Черкаси, ви нас обов'язково там зустрінете десь в центрі міста, і ми вже матимемо своїх, своїх прекрасних глядачів там.
Звичайно. Будемо все вас шукати.
Дякуємо вам.
І ми вам дуже вдячні і дуже щасливі, що ми вас побачили вживу, сфоткалися і попали в прямий ефір. Всім привіт!
Гарного відпочинку вам, спасибі.
Дякуємо.
Такий Львів став точкою хабом і точкою відпочинку насправді, тому що де зустрітися? У Львові. Зручно, класно, прикольно. Доброго ранку вам.
Ага.
Так, а ми вас перехопимо, можемо?
От, бачите.
Ви куди?
Можемо, можемо. Я до Коломиї.
Так, а звідки?
Так.
Зі Львова.
Зі Львова. О.
Як вас звуть? Давайте знайомитись.
Ярина.
Ярина. Так, що в Коломиї робитимете?
Живу.
Так, ви з Коломиї сюди приїхали, це я вже плутаю.
Я з Коломиї приїхала сюди. Я тут навчаюся, а зараз на вихідні повертаюсь додому.
Ага. Де навчаєтесь, до речі?
У Львові, в Львівському національному університеті.
Ким будете в майбутньому?
Німецьким філологом.
Ух ти!
От одразу видно, така строга людина, правда?
Клас!
Чітка, все чітко, все чітко.
То
Ви залізницею задоволені? Це зручний вид транспорту для вас?
Так, чесно, так, я дуже задоволена. Єдине, що я не задоволена, це в собі. Я прос... я завжди проспаю потяги, просипаю постійно. Це
Ну, це вам, давайте обнімемось. Просто, це просто. Так, тоді ми не будемо затримувати, бо це буде вперше, коли ви не проспали, а запізнились.
це вам підтримка від нас.
Тоді ми вас відпускаємо. Спасибі величезне вам.
Дякуємо. Коломиї вітання величезні.
Дякую, гарної дороги. Та. Куп, спасибі навзаєм.
Ну так, фактично, друзі, все по ходу. Ловимо людей, спілкуємося з ними, говоримо про все, обіймаємося і дізнаємося, який різнобарвний той Львів і чим він зараз живе.
Далі точки, які анонсували, і далі буде. Львівський випуск триває.